Доброго дня.
Добрий день.
Е, Скажіть, будь ласка, в якому слові захован напій та природні явища? Ну, можна, як ви думаєте?
Природне явище?
Да. Ну, можна напій його називати, і воно так само являється природним явищем.
Складно, складно. Я чула, що коньяк це то, що <laughs> дві тварини сховано, а таке я ще не чула в Тіктокі, звісно.
Ну, да, це теж таке цікаве запитання.
Угу.
Так, от.
Ну, давайте першу літеру. Підскажете?
Перша літера Д.
Да.
Перша літера Д.
Да.
Що таке на Д може бути?
Це алкогольне якесь?
Ні, це не, ал- не алкогольний.
Ні.
Якраз таки. Так, якраз таки безалкогольний взагалі.
Угу. Офігеть. Таке може бути даже.
На Д ще й
Давайте другу літеру підскажете.
Ж.
Ж... Ні.
Джміль, да.
Жмі. <laughs> Ам, Ж.
Дежавю, да?
Давайте третю літеру. Якщо не жалко, звісно.
Є.
Ладно, я здаюсь, давайте.
Дже- Джерело.
Розкривайте карту. Угу.
Воно як є джерело напій, все ж таки називають як напій джерело і джерело як прийо- природне явище.
Ага, ну класно, класно.
Добре, дякую.
Дякую вам.
Щас так ще друг запитає. Що там, Саня, готов?